Дуже погано, коли лідери держави ведуть себе як ображені хлопчики. Вийшло так, що на рівні Давосу президент України не зміг зустрітися з прем'єр-міністром Китаю, Китайської Народної Республіки, але замість того, щоб знівелювати цей процес, було сказано про те, що це не рівня зустрічатися президенту України з прем'єр-міністром цієї великої і дуже важливої не лише в азійському регіоні, а й в глобальному світі країни. Це плювок, який вони дуже болісно будуть повертати нам. Ми розуміємо ту непросту ситуацію, яка сьогодні існує. Китай в багатьох аспектах підтримує Російську Федерацію, і це проблема для нас. І замість того, щоб перетягувати цю державу на свою сторону, для того, щоб більш якісно і глибоко з нею співпрацювати, ми робимо такі необачливі кроки. І це буде не лише проблема президента Зеленського, це буде проблема нашої країни, кожного з нас. І дуже погано, коли особисті мізерні образи псують зносини між країнами. Так не можна робити. Я сподіваюся, що президенту про це скажуть.